Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які двері перед вами відкриються. Нікого загадувати не треба, розслабтеся. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Не забувайте про енергообмін. Які двері? Двері вашої сили, буде зростати ваша сила, енергія, ваша майстерність буде зростати з кожним днем. Будуть у вас відкриватися двері того, що ви все, що ви захочете, ви зміните в своєму житті на краще. Відкриваються двері вашої могутності, використання своїх знань і майстерності, тому що ви є маг, творець свого життя. Від вас тільки залежить, яке воно буде, які двері перед вами відкриються. Та, вас чекає прорив, успіх, це вам все по долі, прорив усіх сфер життя, в роботі, майстерності, признання, в стосунках. Які двері перед вами відкриються скоро? Ви знайдете рішення з виходу складних ситуацій. Так. Ви будете, за вами продивляються вищі сили, і вони вас ведуть по вашому шляху. Так що не бійтеся, йдіть вперед. Так. Також може бути допомога інших людей. Не відмовляйтеся від неї. Хоча знаєте собі ціну, не називаючи її. Так? Так, ви будете займатися своїм ділом, своїми фінансами, своїм благоустроєм, своїм життям. Будете себе почувати щасливо і забезпечено, так, вас чекає багатство.
<clears throat> Які двері вам відкриються в скорому часі? Та буде зцілення всіх ваших сфер життя, заспокоєння душевне, гармонія з собою і навколишнім оточенням. З вами все поряд вас знаходиться ангел-хоронитель, який вас оберігає від всього непотрібного і подає вам поміч, бачите? Все вам допомагає. У когось один, а у когось і два навіть ангели-хоронителі, які вам допомагають в житті справлятися з любими конфліктами, з любими недоброзичливцями. Так, які двері відкриються перед вами? У когось чекає подорож, у когось чекає переїзд і в інше місто або іншу країну. Які двері вам відкриють. І там ви отримаєте нові можливості розкриття своїх талантів, дарів, нової роботи і успіху також в нових стосунках. На новому місці буде успіх, так. Ви забудете і залічите свої душевні рани. То вам буде вихід з стану жертви. І ви будете на новому місці, більше у вас буде плодороддя, більше успіху, багатства ви отримаєте та признання, і буде поява нових проєктів і ідей, і у вас будуть більше можливості втілити їх у реальність. Ви будете в центрі уваги, і вами будуть любуватися і притягуватись до вас достойні для вас люди. Ось такий таро розклад. Які поради карт вам? Так.
Полюбіть себе, будьте далі впевненою і цілеспрямованою в собі, добивайте своїх успіхів, не дозволяйте нікому вами управляти, подавляти вас. Стійте на захисті своїх границь, свого діла. Які ще поради карта? Так. І ви отримаєте перемогу. Вас чекає признання, спілкування з новими партнерами, можливо, з-за границі, розширення ваших можливостей і границь. Вас чекає. Візьміть все в свої руки під свій контроль. І тоді ви отримаєте перемогу. Яка ще підказка? Так, відріжте від себе все непотрібне. Зробіть чистку серед навколишнього середовища, серед тих людей, які вас оточують, багато від вас відійде людей, непотребу, всі сумніви, розчарування, можливо, магічні впливи на вас. Все це ви відріжете від себе. Недоброзичливці всі від вас відійдуть. Так. І все, що ви робите в житті, робіть по душі. І тоді вас буде чекати успіх у ваших справах, збільшення перспектив у вашому житті. Прислухайтеся до своєї інтуїції, до того, що хоче ваша душа. Виходьте з ілюзій, з розчарувань, відкиньте всі сумніви, будьте впевнені в собі. Так як говорилося вище. Відчай, всі розриви, всі душевні переживання вже підходять до кінця. Так. І ілюзії, і переживання, і самотність, і самотність, бачите, як я тільки сказала, і блоки всі.
І вам в вашій дорозі, на вашому шляху випадає король чаш, який буде вам супутником, та який вас любить, який до вас довго йшов, він проявиться до вас, прийде з подарочком, буде вибачатися перед кимось. Так. І захоче, поки що це тайна, він тільки думає, як би то зробити, і все у вас буде добре з ним. Він запропонує вам руку і серце, він бачить вас своєю половинкою, і ви давно цього хотіли, і ви будете щасливі разом безмежно. І в тому союзі розкриється ваша сила, енергія, і буде вас чекати багатство і взаємне кохання. Приймайте енергію цього таророзкладу. До нових зустрічей!